Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам свіженький огляд готелю Mercure в Хургаді. Якщо відпочивали в цьому готелі, діліться своїми враженнями, своїми емоціями в коментарях під відео. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд.
Just like a void, but you broke the coldness.
Готель Mercure розташований в 5 кілометрах від міжнародного аеропорту Хургада, і загальним трансфером від туроператора з аеропорту до готелю ви доїдете приблизно за 35-40 хвилин. Це, звісно, при умові очікування туристів в аеропорту та заїзду в інші готелі. Я ж особисто вам раджу користуватися індивідуальним трансфером. На виході з аеропорту вас зустріне наш водій з табличкою і за 10 хвилин довезе вас від аеропорту до готеля. Друзі, готель Mercure я для вас знімав рівно рік назад. І, звичайно, стараюсь повертатись в ті готелі з часом, щоб показати вам, що в цих готелях змінилося. Минулого разу я показав лише номери, показав вам територію, показав вам пляж, а в цьому випуску я планую ще побувати на обіді, показати вам головний ресторан і той асортимент блюд, який у нас на обід. Сподіваюсь, вибір буде великий, і ми з вами, ну я і ви зі мною, 100% наїмося. Ну, я особисто в це вірю.
Somehow and lit up a flame. And ooh, I was my own enemy, screamed out loud because it
Якщо відпочивали раніше в готелі Mercure, діліться своїми враженнями, своїми емоціями в коментарях під цим відео. Мені буде цікаво їх почитати і, можливо, я повернуся сюди знову, щоб відзняти для вас великий повноцінний огляд цього готелю.
out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. I rise from the ashes with pins.
Ну і, звісно, виходимо з вами на пляж саме в ту зону, ради чого приїжджають туристи в Єгипет і в тому числі в готелі Mercure. На пляжі у нас є роздягальня, є душові кімнати, звичайно ж, парасольки, шезлонги, полотенця та перегородки, на яких можна буде висушувати свої речі, а також загородитися від інших. На пляжі у нас є бар, алкогольні, безалкогольні напої.
У нас піщаний пологий захід в море, що дуже зручно для відпочинку з маленькими дітками. І, в принципі, зараз, думаю, ми з вами роздивимось пляж. Відливів тут майже немає. І дітки купаються, бавляться.
Так, в готелі під час зйомки був присутній трішки вітер, він відчувався по мікрофону навіть, але, не дивлячись на це, купаються в морі і дорослі, і діти, навіть маленькі діти, яким 1-2 роки, купаються, їм не холодно, і вітер тут не такий великий, як може бути в інших віддалених регіонах Хургади.
Готель Меркурі розташований на першій береговій лінії та має власний приватний піщаний пляж, що дуже зручно для відпочинку з маленькими дітками в першу чергу, а також дорослим, які не вміють плавати. На пляжі у нас є шезлонги, є парасольки, є пляжні полотенця і, звісно ж, є бар. Одне з самих частих ваших запитань, чи є бар, щоб далеко не бігати. Бар є і відразу ж поряд ресторан.
Ну і вже по традиції йдемо з вами дивитися номери. У попередньому огляді рік назад я вам показав номер стандарт та номер сімейний. В цьому огляді також нагадаю вам, як виглядає базова категорія номера, яку ви частіше за все бронюєте.
Друзі, в цьому випуску я вам покажу, як виглядає номер стандарт. Якщо не помиляюсь, я вам показував його минулого разу. В принципі, тут взагалі нічого не змінилось. Все як було, так і є. Я вам залишу посилання на попередній огляд в описі під цим відео. Можете також подивитися. І, в принципі, сам номер. Як і раніше, у нас є ось таке ліжечко маленьке для відпочинку. Можна сидіти, пити коктейлі. Балкон, на нього ми зараз вийдемо. Велике двохспальне ліжко, по бокам дві тумбочки, і це зручно, тому що є можливість заряджати відразу два гаджета. Якщо просипаєтесь, то повернулись, подивились на годинник і знаєте, скільки годин. Балкон. Балкон з чудовим видом на територію готеля та на море. Територія невелика, але дуже компактна. І зараз покажу вам ванну кімнату. Як і раніше, є прямий вихід з основної кімнати в ванну. Є міні-бар, він не поповнюється. Кофейно-чайний набір, чайник, сейф, користування сейфом безкоштовно. Душова кімната, туалет, умивальник, відкидні два дзеркала, одне велике дзеркало, фен і ось такий набір косметики. Фірмова косметика Mercury, мило і, в принципі, все.
На території готелю у нас є релакс-зона. Тут немає ні анімації, тут немає музики, проте є бар. Можна лежати, загорати, відпочивати, і ніхто вас не буде турбувати.
Багатьох туристів, які відправляються на відпочинок, цікавить питання щодо інтернету та Wi-Fi в готелі. В готелі Mercure є безкоштовний Wi-Fi, проте ловить він лише в лобі та на терасі. Якщо вам потрібно бути постійно на зв'язку, я вам раджу придбати сім-карту, і тоді у вас інтернет буде абсолютно по всій території Єгипта. Якщо ви навіть поїдете на екскурсію в Каїр, в Луксор або на морську прогулянку, то знову ж таки інтернет буде з вами, тому що в готелі інтернет слабенький і мало де він є. Ну, як обіцяв вам раніше, зараз веду вас в головний ресторан на обід, покажу весь асортимент блюд, який тут є, і пообідаємо. Спробуємо, наскільки тут смачно готують. Ходімо. Головний ресторан готеля, саме тут проходить ваш сніданок, обід та вечеря. Зараз швиденько пробіжимося по лінії роздач, подивимось, який вибір, чи достатньо їжі на обід, а потім все це спробуємо. Людей чимало, всі як в вулику, проте лінії роздач не так багато. Давайте почнемо з цієї частини. Дуже часто в коментарях під відео ви залишаєте питання, яка ж вартість відпочинку в цьому готелі. Вас цікавить вартість туру або ж проживання за одну ніч. Нагадаю вам, що ціни в оглядах я не проговорюю, адже вони змінюються кожного дня. В тому числі залежить від аеропорту вильоту, звідки ви будете вилітати.
На момент зйомки вартість може бути одна, через місяць, через 2 місяці або ж ближче до свят ціна може піднятися в 2,5-3 рази. Тому якщо ви плануєте відпочинок в Єгипті або ж в будь-якій іншій країні, пишіть мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати, на ваш склад сім'ї та з найближчого до вас аеропорту вильоту.
І якщо пройти трішечки далі, в саме кінець ресторану у нас тут розташований бар. Алкогольні напої я не знаю, що тут є, зараз побачимо. Є чай, є кава, є пакетовані соки по типу юпі, холодна вода, газовані напої. І тут ще одна лінія роздачі. В принципі, те ж саме, що і на основній лінії. Ну що ж, основний ресторан я вам показав вибір їжі на обід. Зараз набираю, пробую, наскільки тут все смачно, а потім підведемо коротенькі висновки по цьому готелю.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.